У п'ятницю та суботу наш регіон перебуватиме під одночасним впливом виступу антициклону зі сходу та середземноморської системи циклонів. Це зумовить посилення вітру, збільшення хмарності та підвищення температури. Вночі чотири-шість градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів. Суттєвих опадів не очікуємо. У неділю-понеділок, тридцятого — тридцять першого березня, атмосферні фронти з південного заходу будуть дестабілізувати погоду. Прогнозуємо невеликі та помірні дощі на фоні невисоких градусів. Вночі три-вісім градусів, вдень десять-п'ятнадцять. За попередніми прогностичними розрахунками, початок квітня продемонструє кілька періодів дощів та похолодань. Аномальне тепло залишиться у минулому. При нинішній синоптичній ситуації ймовірність заморозків на Черкащині існує до середини квітня. Це значить, що є ризик пошкодження насамперед абрикос, які зацвіли першими у ранні строки.